Україна може знищити тільки сама себе. Ніхто її, ні- ніхто її ніколи в житті не, закоп, не захопить, і наш нарід не зламати. Ну, зубів, блядь, не хватить, не хватить. Не станемо ми раком, не станемо. Блядь. Може всі, але буде відсоток, який не стане. І не захоплять нас. Ми сам, самі себе самый большой враг. Тому на місці б росіян я просто заключив би перемир'я і дав би нам би півроку самим себе би знищити.
А далі?
А далі нас ще раз захопити. А далі вже захопити. Бо ми розпустимося, вспливуть ті воїни, яких ніколи не було, будуть розказувати, як потрібно, підемо знову маршем, строєм, плацом. Ну, е, суспільство заб'є на військових. Військовий це буде не модно, не то, що не модно, це буде. Та, дай Бог, не дай Бог, щоб таке було, щоб це було позорно, розумієте? Не дай таке, ну не дай, не приведи Господь. Ми знищимо самі себе.